Ну що, hello people, з вами RADLEKS, і я нарешті пройшов Red Dead Redemption 2. Напевно, у вас виникає логічне питання, а чому саме зараз? І якщо чесно, в мене немає як такої відповіді на це питання. Навчання, сесії, потім робота, і якось воно не склалось. Але зараз, як ви бачите, я потихеньку виправляюсь і проходжу ті ігри, які я, на жаль, пропустив по тим чи іншим причинам. І тим паче я не вважаю, що це погано, навіть навпаки класно. По-перше, пройшов певний час, і окрім самої гри, також цікаво дізнатися, що змінилось з часом. А по-друге, я можу записати подібне відео і розказати про свої враження, тим паче, як воно виглядає зараз. І якщо говорити саме про RDR2, то після проходження я можу з упевненістю сказати, що це дійсно шедевр, а з часом гра стає все краще і краще, як дороге вино. І одразу хочу вас попередити про те, що в цьому відео будуть спойлери, прямі та важливі, тому що, на мою думку, говорити про RDR2 і без спойлерів, ну, мені здається, це неможливо. Тому, якщо ви досі не пройшли цю гру або зараз якраз цим займаєтесь і не хочете зіпсувати собі враження від проходження, то краще зберігайте відос та повертайтесь до нього після фіналу. Отже, Red Dead Redemption 2. До проходження я тільки чув від інших людей про те, який це шедевр, мовляв, це взагалі скарб в ігровій індустрії. І я навіть до проходження запам'ятав один тейк по типу RDR2 настільки шедевральна та детально пророблена гра, що після проходження цієї гри інші ігри сприймаються як халтура. І знаєте, спочатку я думав, що це доволі гучні слова, тим паче про гру, яка вийшла ще в далекому 2018 році. В свою чергу тоді я не міг об'єктивно оцінити ці слова, але їх запам'ятав і після проходження можу з упевненістю сказати, що це дійсно так. Звісно, я не можу сказати все ж таки, що це якась неперевершена або суперідеальна гра, але якість гри дійсно на висоті. Також перед проходженням я тільки чув про те, що RDR2 доволі нудна, тягнуча та неспішна гра, через що багато хто взагалі скіпнув гру ще на початку. І будучи з вами об'єктивним, я також згоден з цією тезою та можу сказати, що сам опинився в подібній ситуації. Гра, в свою чергу, дійсно відчувається зовсім іншою. Тут немає постійного екшену, а темп гри відчувається значно повільніше за інші ігри. Особисто в мене ситуація була навіть трішки інша. Я почав проходження і спочатку майже нічого не розумів. Якась там банда від когось тікає, щось пограбували, якийсь паром в Блекоутері, але мені це нічого не давало з початку гри. В банді купа незнайомих людей, хто вони, що роблять, що взагалі відбувається і що хочуть від нас. Було доволі багато питань, і це логічно, і я, звісно, зрозумів, що ці питання розкриватимуться в міру проходження сюжету. Окрім одного, звісно, пограбування в Блекоутері. Це, на жаль, велика загадка, яка так і не розкрилася повністю навіть після проходження всієї гри. Я, в свою чергу, пройшов пролог, дістався до першого нашого табору, почав робити завдання і зловив той самий нудний вайбик. І після повного проходження я все ж таки з великою похибкою можу зрозуміти, для чого рокстари це зробили. Але, чесно кажучи, мені особисто здається, розробники все ж таки трішки перестарались, через що багато у кого з'являлись думки скіпнути гру. Я в свою чергу про це знав, тому до проходження підійшов серйозно. Спочатку я виконував квести, щось там тикався, микався, але гра мене не чіпляла. Місії були взагалі різні, тобто вони ніяк не об'єднувались та не рухали загальний сюжет далі.
І в мене як гравця взагалі була відсутня будь-яка мотивація щось там робити, тому що розробники, як на мене, не зуміли правильно замотивувати та зацікавити гравців. І я розумію, що ці квести на початку були зроблені по двом основним причинам. По-перше, завдяки їм нас навчали основним механікам гри, тобто полювання, там виживання, стелс, стрільба і все таке інше. А по-друге, ці усілякі квести зробили якраз через те, про що я казав на початку відео. Дуже було багато людей в банді, і хто ці взагалі люди, що вони хочуть, що вони роблять, ну думаю, ви зрозуміли. І якраз ці завдання знайомлять і розкривають основних членів банди. А також важливо, ми починаємо прив'язуватись до них, щоб потім більш емоційно переносити кожну втрату. Але на мою думку, проблема полягала в тому, що ці квести були зроблені нудно та, якщо чесно, не дуже цікаво, тому що, повторюсь, вони абсолютно ніяк не рухали загальний сюжет та не викликали ніякої мотивації їх проходити. Просто йдеш собі тут, бац, Хозія нам пропонує ні з того, ні з сього піти на полювання. Щось там поскакав, чомусь навчили, щось постріляв, щось вернувся, і що у підсумку? Ну, окрім навчання і знайомства з героєм, це завдання абсолютно нічого нам не дало. Тим паче, мене особисто трішки напрягали однотипні чи повторювані квести. Той самий квест полювання в нас вже був на зимовій локації, але потім на літній локації, по суті, майже те саме. Звісно, це вже було полювання на легендарного ведмедя, та ми у підсумку отримали карту легендарних тварин, але я думаю, мій тейк ви зрозуміли. Так само були квести, які були зроблені незрозуміло для чого, і вони ніяк не пов'язані з основним сюжетом, та взагалі ніяк його не рухають також. Можу привести приклад з пастором, де спочатку гри ми його рятуємо з-під потягу, а потім незрозуміло, для чого взагалі це було зроблено. І можу виділити ще одне завдання, наприклад, пограбування корабля, де ми граємо підставний покер і у підсумку отримуємо дорогий годинник. Тобто ми готуємось до цієї місії, її виконуємо, і все ж таки не зовсім зрозуміло, навіщо воно було зроблено. З одного боку, це типу пограбування, ми отримали годинник, але потім його ніяк не задіяли у сюжеті. І виникає доволі логічне питання, а навіщо ми взагалі це робили? І вам може так здатися, що я тільки й сварю гру, але це зовсім не так. Я одразу вирішив розповісти вам про те, через що я зловив той самий нудний вайбик, а також що мене турбувало і не сподобалось в грі. І я не буду вас обманювати, так, в мене також були думки скіпнути гру до кращих часів, але я все одно проходив далі, і після проходження я в ніякому разі не жалкую і розумію, що це були логічні, але неправильні думки. Тому якщо ви в свій час чомусь скіпнули гру за тією самою причиною, то я можу вам порадити дати грі другий шанс та повернутись до проходження. Просто не дивлячись ні на що, пройдіть хоча б до третьої глави, і потім ви вже не зможете зупинитись. Щодо проходження, то особисто я пройшов RDR2 за 82 години. Це основний сюжет та всі побічні квести, які мені були доступні. Окрім цього, я займався деякими додатковими та необов'язковими справами. Наприклад, знайшов білосніжну та неймовірно гарну білу арабську коняку, яку назвав Беллою, та вона була зі мною майже з початку гри і аж до самого фіналу. Тому, звісно, я неймовірно емоційно переніс момент з втратою Белли наприкінці гри. А від того, як Артур у момент її смерті заспокоював та промовив таке важливе дякую, від цього в мене навіть зараз ком у горлі.
Дуже емоційна та драматична сцена, тим паче, якщо коняку у вас з початку гри. Ну і окрім того, що я знайшов та приручив коняку, я також зробив для Бели нове сідло, ще займався полюванням, щоб зробити Артуру сумку Легенда Сходу. Звісно, трішки полював на легендарних тварин і максимально покращив табір. Ну, я думаю, розповідати про купівлю та покращення зброї, нові шмотки для Артура, ну це доволі очевидно. Як ви розумієте, це були всі необов'язкові активності, але мені просто хотілося це зробити. Пройти повністю гру можна зі звичайною конякою, з типовою сумкою та одягом, купувати та покращувати зброю взагалі не обов'язково, ну і табір можна не покращувати на максимум також, але мені це хотілося робити, тому що гра мене затягнула і мені було банально це цікаво. Коли я проходив RDR2, я повністю занурився атмосферою тих років. Для мене банда Вандерлінде стала такою ж важливою, як і для Артура, і мені не хотілося нікуди поспішати в плані сюжету. Я зловив той самий неспішний вайб та просто занурився диким сходом з головою. Звісно, експерти скажуть, що я взагалі нічого не дослідив, багато що пропустив і взагалі я гру пролетів. Не буду з вами, звісно, сперечатися, але головне, як на мене, що гра викликала в мене емоції, мені було цікаво в неї грати, а все інше, на мою думку, повна фігня. До речі, хочу вам сказати про те, що протягом усього проходження мене не покидала думка про те, що ця гра 2018 року. На ПК вона, звісно, вийшла в 2019-му, але це не змінює основного. Вона настільки детально пророблена, що навіть зараз ігри не можуть наблизитися до такого. Я розумію, що різні бюджети, різні терміни розробки, але все одно RDR 2 навіть зараз є еталоном відкритих світів, неймовірної проробки навіть якихось дрібниць. Я досі вражений від того, коли ми, наприклад, беремо до рук якийсь предмет, то це виглядає максимально реалістично. Артур бере якийсь предмет до рук, дивиться на нього і тільки потім кладе до сумки. І це тільки один момент. Про це можна балакати дуже довго, тому що таких дрібниць в грі багато. В RDR 2 майже симулятивне полювання, неймовірна пророблена поведінка та взаємодія з конями.
You're all right, girl. Easy, girl.
Якісна фізика, освітлення, графіка. Коли ми, наприклад, підіймаємо тіло чи вбитого звіра, то на одязі в Артура з'являються в тому місці плями крові. А також, звісно, слід відмітити зміну пір року. Наприклад, коли ми в зимових локаціях, то Артуру холодно, а в літніх спекотно, тому треба одягатися за погодою. RDR 2 навіть зараз не застаріла, і це факт. На мою думку, ця гра як вино, з роками стає тільки краще. Сучасні ігри програють RDR 2 в якості проробки при прямому порівнянні, і мені здається, цим все сказано. Коли я грав в RDR 2, особисто мені не хотілося нікуди поспішати. Я досліджував світ, займався своїми справами, закривав сайд-квести і тільки потихеньку рухав сюжет. Ну і звісно, я не забув про випадкові події. Коли ти рухаєшся від точки А до точки Б, як правило, по дорозі нас розважають випадкові зустрічі чи події. Їх багато, вони різні, цікаві, а іноді підступні. Під кінець гри вони вже почали в мене повторюватися, але це не було якоюсь критичною проблемою. Наприклад, найцікавіша випадкова подія, яка мені запам'яталась і хочеться про неї вам розказати, це той момент, коли Артур дізнається, що хворий на туберкульоз, і в цей час по дорозі на квест я зустрів випадкового персонажа, якому була потрібна допомога.
Please help!
I need a doctor. Oh,
All right, friend, all right.
you gotta.
You're gonna be okay.
You gotta. You're gonna help me?
Я думав, це типова подія, я дам йому ліків чи відсмокчу яд, і все, буде добре. Але ж ні, у підсумку я його привіз до того ж лікаря, де я був, і він йому дуже професійно зробив обстеження, поставив діагноз та вирішив пилкою відрубати руку.
Bring him here. But now, I'd recommend.
Я зрозумів, що буває навіть і таке. Ну і звісно, це очевидно, але я скажу, що коли ми комусь там допомагаємо, то потім в якомусь місті нас зустрічає той самий чувак і каже, що, наприклад, ми можемо щось там обрати в магазині за його рахунок. Дрібниця, але все ж таки приємно і додає атмосфері гри. І тут доволі логічно, і потихеньку я перейду до репутації Артура. Ми можемо бути або файним хлопчиком, або кіборгом-вбивцею. Це напряму впливає на фінал. Не сильно, звісно, але через цю репутацію залежить, як саме помре Артур. Ой, якось швидко ми до цього прийшли, але поки що про це зарано. Так от, сама система репутації начебто й непогана ідея, хоча місцями вона мене бісила і я не бачив якоїсь логіки в цьому. Приведу приклади. Особисто мене в Сен-Дені дуже бісило, що ти міг легенько когось там зачепити коняку, і все, мінус реп. І це дивно, тому що це не вбивство там якесь чи щось подібне, але найсмішніше, як на мене, що ми могли перестріляти будь-яке місто, вбити якусь шалену кількість людей, понизити собі репутацію, а потім просто сходити собі виплатити штраф, після чого піти на рибалочку та, відпускаючи рибку, підвищувати репутацію. Чи можна взагалі не запарюватися з рибалочкою, можна просто в якомусь місті здоровкатись і так само репка буде підніматись. Дивно? Думаю, що так, але я таким не зловживав, і Артур в мене був файним хлопчиком. Але просто цей момент є, і його треба озвучити. І тут, напевно, настав час поговорити саме про Артура Моргана. Не буду тягнути кота за яєчка, і особисто для мене це найкращий персонаж в ігровій індустрії. Доволі гучні слова, але воно так і є. Максимально пророблений персонаж до дрібниць, зі своїм сильним характером, емоціями, турботами. Rockstar зробили не просто ігрового персонажа, вони зробили особистість. Звісно, окрема дяка від мене Роджеру Кларку за подарований голос Артура. Розробники просто ідеально підібрали голоси, я тепер розумію, чому Rockstar не додають голосові локалізації іншими мовами. Це дійсно втрачає вайб. Граючи за Артура Моргана, ти розумієш, що це не просто якийсь черговий бандюк чи ковбой. Він перш за все людина, і в іграх доволі важко передавати подібні емоції. Я спостерігав за відношенням Артура до банди, як воно змінювалось, а читаючи щоденник, ти розумієш його внутрішні думки та якісь переживання. Про що мова, якщо я взагалі плакав як сучка, коли Артур без сил лежав на скелі і помираючи дивився на світанок? Про що мова, якщо я, граючи вже за Джона, просто так, без усіляких місій, пішов на могилу до Артура? Мені здається, цим все сказано. Артур Морган в моєму серці назавжди. Окрім нього, звісно, інші персонажі також пророблені до дрібниць. Що тут казати, якщо навіть другорядні персонажі запам'ятовуються та викликають емоції? І можу провести приклад: місія про ветерана. Це другорядна гілка квестів, де ми знайомимось з ветераном Хемішем. Ми виконуємо декілька завдань по полюванню та риболовлі, А потім черговий раз, полюючи на кабана, Хеміша вбивають, та він, помираючи, просить Артура доглянути за його конякою Б'юелом.
Take Bill for me, would you? He's a good horse. He may be stubborn, <clears throat> but he's strong.
Hamish?
І хоч це коротка гілка другорядних квестів, хоч Хеміш не є головним персонажем, але ця історія особисто мене зачепила та викликала емоції, а це, як на мене, головне. І мені дійсно захотілося після цієї місії забрати Б'юела, я його відвіз в конюшню та там залишив на догляд. Так само я можу сказати і про інших персонажів: Дач, Майка, Чарльз, Седі, Джон, Хозія, Хав'єр, Білл, Шон, Лені, Карен, Ебігейл, Пірсон. І я можу продовжувати далі. Кожен з них пророблений до дрібниць і він цікавий по-своєму. Леопольд Штраус, до речі, свинота рідкісна, тому я й окремо зазначу, я дуже радий, що Артур його вигнав з банди. Окрім Штрауса, кожна втрата дуже сильно б'є та викликає справжні емоції. Наприклад, взяти до уваги того ж самого Ленні. В першій половині гри у нас є квест, в якому ми, на жаль, повинні звільнити з в'язниці Майку. А перед цим Артур і Ленні вирішили трішки погодіти в салуні.
Oh. Oh. <laughs> That's great, partner. Lenny, Lenny, where are you? Lenny? Lenny! Lenny, where are you?
Звісно, вони нажерлися як свині, але ця місія була дуже смішною та емоційно зближує персонажів. Мені здається, це взагалі одна із вайбових місій. І вибачте мене, але я просто не можу це не вставити.
Lenny! Lenny! Lenny, my boy!
І потім, коли Лені підстрелюють і він на наших очах вмирає, це доволі сумно.
We can get across here! No! Lenny! Dutch! I got Lenny. He's dead.
Oh, God damn them! We can't stop now, Arthur, or we're all dead!
Одразу згадуються всі ці моменти і просто сумно на душі. Коли гра може в тебе викликати такі сильні емоції, це дійсно щось неймовірне. Це стосується і інших членів банди також. Шона тільки почали розкривати, потім бац, його підстрелюють. Хозі, як на мене, було взагалі замало в грі, але він все ж таки запам'ятовується, і перед нашими очима його просто вбивають. І навіть Кірен, який врятував Артуру життя, будучи Одрісколом, все одно став членом нашої банди, і його втрата також викликає щирі емоції. Артур про це, до речі, так і написав в щоденнику, що Кірен врятував йому життя, а Артур, в свою чергу, не зміг відповісти тим же. Кожен персонаж має свої мотиви, свої думки, свій характер і свою місію.
Кожен герой запам'ятовується і точно не виглядає пустим. Після проходження гри дійсно цікаво було дізнатись, хто і куди зник, чим займається і все в такому дусі. Особисто я відчув сильний емоційний переломний момент після пограбування банку у Сен-Дені. Купа втрат, плани йдуть коту під хвіст, нічого не зрозуміло, що буде далі з бандою. І якраз в такій скрутній ситуації вже можна побачити, як Дач кидає Артура на палаючому кораблі. Ніхто його не дочекався, ніхто не допоміг, а просто кинули як собаку. Хоча Артур, в свою чергу, завжди все можливе робив для своєї банди, і вона для нього була на першому місці. Через це, наприклад, Артур взагалі не зміг влаштувати своє особисте життя з Мері, тому що банда для нього була на першому місці. І розуміючи, до чого це привело, у підсумку це доволі прикро і сумно. Вдруге я отримав емоційний удар після першого серйозного нападу туберкульозу, і тоді якраз і стало відомо, що Артур хворий.
You got tuberculosis. I'm really sorry for you, son. It's a hell of a thing.
What you mean?
You're real sick. It's a progressive disease. You'll be... Now, the best thing is rest and getting somewhere warm and dry and taking it easy. Is that possible?
Так, деякі члени банди питали, що там і як зі здоров'ям, але, наприклад, у Дача в голові був ще один новий план, останнє діло, потрібно ще грошей і, звісно, Таїті. Потім я був в шоці від того, як Дач кинув повторно Артура після пограбування облігацій, використовуючи індіанців у своїх цілях, і загалом всі ці моменти викликають купу емоцій, як позитивних, так і негативних. Відверто кажучи, RDR 2 – це взагалі така гра, яка руйнує всі ігрові стереотипи. Типова гра виглядає таким чином, що спочатку наш персонаж слабкий та не прокачаний, а потім, рухаючись далі, ми можемо прокачувати свого персонажа, робити його все сильніше та вивчати навички. У випадку ж з Артуром тут це навпаки. Спочатку гри в нас персонаж, який повний сил, здоровий та гарний, а під кінець він навіть зовнішньо виглядає не дуже. І чим ми рухаємось далі по сюжету, тим Артур слабкіше і слабкіше, а у підсумку взагалі помирає. І також, звісно, я не можу не сказати про сцену зі сестрою Кальдерон, де Артур просто виливає душу та говорить легендарну фразу.
I had a son. He passed away. I had a girl who loved me. I threw that away. My mama died when I was a kid. And my daddy, well, I watched him die. And it weren't soon enough. I'm afraid.
Цей момент мене дуже сильно пробирає, навіть зараз, коли я про це розповідаю, в мене аж сироти по шкірі. Я просто здивований, що гра може бути настільки емоційною. Я просто ніколи не думав раніше, що якийсь там персонаж в якійсь грі може так сильно чіпляти за душу. Ну і звісно, найпотужніший емоційний момент, де кожен поважаючий себе чоловік ридав як сучка. Це, звісно, коли Артур скаче на коні до табору, в голові всі найважливіші цитати. І це все відбувається під дуже символічну музику. А потім все перевертається з ніг на голову, Артур і Джон стають ворогами банди. Нарешті вони прощають всі свої образи і стають дійсно братами. Артур передає свій капелюх та прощається з Джоном, даючи йому змогу влаштувати своє майбутнє.
We ain't both gonna make it. Go. Now. I'll hold them off. Here. Just take it. That ain't no use to me now. Ain't no more time for talk. Go.
Arthur.
Go to your family.
Arthur!
Get the hell out of here and be a goddamn man.
You're my brother.
I know. I know.
Всі моменти я керував геймпадом по інерції, а на очах в мене були сльози. Артур пройшов весь цей довгий шлях і все закінчується так сумно. Але головне, що він виконав свою головну мету, і на цьому його історія закінчилась. Потім стартує епілог, і тут я буду душнити. Такий емоційний драматичний фінал Артура, такий накал емоцій, потім епілог, в якому спочатку ні слова про Артура, і ми граємо за Джона, який прибирає коняче лайно та робить паркан на ранчо. Це, звісно, все дуже круто, але мені взагалі не сподобався епілог. Так він підготовлює нас до RDR 1, показує нам вже початок історії Джона, Ебігейл та Джека, але come on, після фіналу Артура це виглядає не дуже. Потім, звісно, епілог все ж таки набирає обертів, ми зустрічаємо дядечка, Чарльза, Седі, і там вже починається щось цікаве. Але все одно більшість місій зроблені тільки для розтягування часу. Можна ж було зробити якісь там катсцени чи щось там переробити, зробити щось цікавіше, ну як на мене. У підсумку Джон побудував своє ранчо, в якому разом з сім'єю починає нове життя, але перед цим завдяки Седі хоче помститися Майкі. І тут головний тейк, який не запам'ятав Джон. Слід нагадати, що Артур завжди казав, що помста — це точно для дурнів, а Джон не прислухався до цього, через що вирішив помститися Майкі за Артура. І звісно, у підсумку, як ми вже знаємо, це привело до подій RDR 1. Потім пішли титри, я їх одразу пропустив, на жаль. Потім зрозумів, що це помилка, адже там показували те, що сталося з бандою і хто чим займається. Дякую, дуже класно зробили. Подивився на Ютубі, і якби не цей відос, то взагалі думав, що то був кінець. Пропустив титри, тому що це було доволі логічно, я не чекав там на щось у титрах, тому що я коли проходив GTA 5, я чекав, а там нічого не було. Я не думав, що в RDR 2 щось там з'явилось. Коротше, трішки неприємно, і мені здається, сценки з бандою можна було б зробити окремою подачею до титрів, а не робити всередині їх. До речі, щодо проблем та багів. За все проходження в мене були тільки якісь дрібні проблеми, які ніяк не впливали на загальну картину та проходження. Наприклад, ось так в одній з місій блимали текстури, Не знаю чому, але було якось так. Також, напевно, популярний баг з мішком, а точніше з анімацією цього мішка, коли стоїш нормально, а коли йдеш, він випрямляється. Ну і напевно на цьому усьо. Більше нічого критичного в мене не було. Ну, пару раз там може клієнт вибило, ну і все. Що можу сказати у підсумку? RDR 2 – це шедевр. Мені дуже сподобалось. І так, на жаль, тепер я серйозно не можу сприймати інші ігри, тому що я одразу бачу халтуру. Якість RDR 2 ставить неймовірно високу планку навіть в поточному році. Досі не розумію, чому RDR 2 не взяла нагороду Гра року 2018. Кратос з Андрійком, звісно, мали також цікаву історію, але я вважаю, що RDR 2 зроблена масштабніше, якісніше, проробленіше, з потужним сюжетом, проробленим відкритим світом, та й взагалі ця гра дійсно краще за God of War, ну якщо об'єктивно подивитись. Не буду, звісно, нікого ображати, мені обидві гри сподобались, але історія Артура Моргана — це просто топ. Таких емоцій я поки що в жодній грі взагалі не відчував. Чи актуальна RDR 2 зараз? 100% так. Якщо не грали, то треба пограти. Якщо грали і закинули, треба повернутись і дати грі другий шанс. Якщо ж грали, то можна ще раз пограти, тому що це шедевр, який за одне проходження точно важко повністю дослідити. В моєму розумінні RDR 2 – це вічна класика, яка в ігровій індустрії зробила потужні зміни та додала таких аспектів, які досі багато хто не може повторити. Впевнений, що потім через деякий час я знову повернусь та пройду її заново, тому що ця гра, як на мене, варта набагато більше часу та уваги. Здавалося б, гра вийшла ще у далекому 2018 році, але відчуття таке, ніби вона випередила час. І навіть зараз, після десятків гучних релізів і хайпових проєктів, RDR 2 виглядає як щось абсолютно особливе. Це не просто гра, це немов справжня пригода зі своїми трагедіями, дружбою і зрадою. Тут історія про людину, яка все життя була бандитом, але в останні місяці свого життя зрозуміла, що хоче залишити щось добре після себе. Артур Морган — це герой, який змусив мене співпереживати йому більше, ніж будь-якому персонажу в іграх останніх років. Я вважаю, що це не просто гра, це історія, яка залишиться в моєму серці назавжди. Ну а вам я дякую за перегляд, залишайте коментарі, ставте лайки, підписуйтесь на канал і не забувайте за дзвоник. Ну а з вами був RADLEKS і до зустрічі в наступному відео.